Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися таке питання. Чи е, дійсно Ф С Б Росії готує якесь, якусь провокацію в себе на території Росії, пов'язану, наприклад, з атомною електростанцією або з якимись іншими такими небезпечними об'єктами, для того, щоб був, була причина вивести війська з України? Ну, тобто під цим предлогом, наприклад, взірвати АЕС в Росії десь, щоб під цим предлогом вивести війська з України. Чи е, дійсно є такий сценарій у Ф С Б, чи зможуть вони його втілити? Давайте на шість. Ну, я думаю, що ні, не втілять вони його, тому що плани зміняться, втілити їх буде дуже складно, прийдеться змінити, знаєте, якби, як то говорять, на ходу просто змінити все. Тут двійка кубків іще йде, скоріше всього, або завадять, не дадуть це зробити. Тобто це карта, коли ти з кимось в союзі, і від, відійдуть від цієї ідеї. Ну, тобто тут, знаєте, це, скоріше всього, вкид, таку провокацію вони робити не будуть. А чому по десятки жезлів це складно втілити? Ну, відкрий. Ну, знаєте, тому що, скоріше за все, ну, це треба або якось швидко робити, а е, не хват... недостатньо або можливостей, або немає плану вже напрацьованого. Тобто по трійки жезлів, по трійки жезлів це якби коли ти все це організовуєш. Тобто, ну, і це все треба робити швидко. Тобто, або часу якось на це немає. А, і, ну, так само по ресурсам, ну, тобто це якийсь повинен бути, я так розумію, знаєте, определенний якийсь підготовчий процес. Все повинні бути включені якісь люди, які над цим будуть працювати. І тут, тут конкретно сім пентаклів говорить про те, що це, ну, часу потягне просто багато. А якщо ви, ну, хочете, наприклад, вкластись там до дев'ятого травня, чи як вони там планують це зробити, то тобто по часу вони не вкладуться. А, і, скоріше за все, їм від цієї ідеї треба буде відійти. А ну, що тут по двійки кубків не дадуть це зробити? Про що двійка кубків?
Ну так, ви знаєте, утримаються. Утримаються від того, від виконання наказу або в такому сенсі. Тобто, можливо, бажання таке є, але від виконання втримаються. Тобто ця союзність, вона не состоїться. І від цієї ідеї прийдеться відійти. Ну це, а про що тут сонце? Через сонце, а що тут сонце? Ну, я так розумію, що там, знаєте, ну, можливо, я або не ті, не, не так уже пріоритети, знаєте, розставлені. Просто тут карта в, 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 по сім жезлів, це, знаєте, самому би втриматися. Ну, тобто, тут, ну, по-перше, туз жезлів говорить про те, що це в будь-якому випадку повинен бути план, як це все провернути. <laughs> А він не розроблений, цей план. Тобто успіху не буде, от того успіху, якого би вони хотіли досягти, його не досягнеш. Ну, тобто це, знаєте, як непропрацьоване, отут ще відходять від цієї ідеї колективної конкретно. Ну, тобто це вкид, знаєте, чистої води. А, просто, знаєте, так хочуть, мабуть, щоби, а, можливо, це і наші СМІ закидують, щоб українці якось думали, от в Росії буде катастрофа прямо на дев'яте травня, але, ну, вони, можливо, би і хотіли чогось такого, але там нічого не організовано. Тобто це не зробиш за три секунди, не втілиш, а плану там конкретного немає. Давайте тоді подивимося на рахунок України. Чи планує якісь теракти а, в сенсі з якимись ядерними об'єктами, наприклад, там на АЕС, там, або на якихось гідроелектростанціях, якісь теракти або провокації російська армія. Ну, в травні, наприклад. Чи є в них такі плани конкретно зробити от якісь е, ядерні теракти на території України у російської армії і у російського командування? Чи є в них такі плани зробити теракти ядерні на території України в травні? Так, давайте на шість.
Ну, їх попередили вже, скоріше за все. Далі що? Ну, тяжко це зробити. Е, тут, знаєте, можливо, будуть якісь гадості делать по пажу. Більше, знаєте, як розвіддані якісь зливати в такому сенсі. Ну, е, на рахунок ядерного теракту, ну тут ні, тому що страшно. Е, це вони відмовляються від цього, тому що, ну, змінюють конкретно вектор руху свого. Ну, тобто, то страшно, п'ять мечів, і вони розуміють, що це, знаєте, е, а ну, відкрий мені п'ять мечів, це не принесе результату, чи про що тут п'ять мечів? Ну, страшно, знаєте, є таке враження складається, що їм страшно такого удару просто завдати, тому що це, е, ну, їм же може і аукнуться. І тому е, вони, е, ну, якби по сім <laughs> жезлів відходять від цього. Тобто приймають інший вибір. Або, а ну, відкрий мені того рицаря жезлів. Про що цей рух? Ну, вони би, знаєте, можливо, над чимось би і працювали, щоб щось втілити по трійки жезлів. Тобто якісь плани є все-таки. Але їх тяжко втілити, ну, вони нереаль, ну, нереалізуємі просто. Тут їх або попередили, тому що їм страшно. Це, скоріше за всього, попередження. І яке надійшло, що давайте міняйте свою стратегію. А ну, тут шість мечів мені відкрий. Ну, будуть відмовлятися від цієї ідеї. І, і карта говорить, що е, таким раніше вже лякали, таке раніше вже було. Тобто, знаєте, сміна цілей на ходу. Тобто над чимось, можливо, щось і напрацьовували, але щось трапиться, що треба відходити від однієї ідеї і на ходу це все переробляти і шукати інший вихід. І по вибору приставати на якесь інше, ну, тобто щось інше продумувати. Ну, це явно не, не теракти на ядерних об'єктах. А ну, вибір мені відкрий, закохані, прошу. Прошу, повішений.
Ну, тут, знаєте, тут більше вже розмова йде про те, що їм треба вже думати про власну безпеку, чим про те, щоб якісь теракти робити. Тому, ну, тут, знаєте, ставка йде на отримання якоїсь інформації. А про що, Паж? Різке завершення. А, ну, про що тут десятка? Що це за різке завершення? Чи це жертва? Про що це? Тут прям якесь обнулення для них іде. Якась інформація. Про що десятка пентаклів? Що це ресурси? Що це? Двійка кубків. Двійка кубків. Союзність. Знаєте, тут просто прийде якась, я так розумію, інформація, як наслідок, яка винудить, яка обнулить ситуацію от в травні. І так воно якось вийде, що їм буде просто не до, не до терактів, вони просто змінять реально ціль свою. Тобто, можливо, вони що й будуть планувати, але ну, от страшно втілити, і от оці плани, вони ну, по світу просто закінчуються. І, ну, розумієте, це щось таке кардинальне станеться. А про що от двійка кубків? Це допомога якась? Що це таке? А, жриця. Знаєте, тут якийсь буде тупік у них, ну, я так розумію, якась тупікова ситуація, можливо, тут щось з новинами пов'язане буде. А рицар кубків, якісь новини, які прийдуть до них. І новини будуть дуже неприємні, які просто обнулять ситуацію. Ну, опиши мені, дурня. Ну, розумієте, тут я так розумію, що вони <laughs> втратять те, що втримували, і для них колесо фортуни змінюється. І через сім мечів, прошу. Ну і якось хитро, я так розумію, тут Знаєте, по сім мечів це коли от, як вам, ну, взагалі це якась хитрість, ем, але, ну, тут хитрість заключається в тому, що для них це от ем, щось на емоціях зіграє, розумієте? Ну, тобто якась новина, яка буде пов'язана ем, з емоційною складовою. Ну, тобто я так розумію, що вони отримують якусь новину, яка, ну, їх шокує просто. І, і, і ця новина просто поставить їх в якесь тупікове положення. І, і після цього вони якось не зможуть уже більше втримувати те, що втримували. Ну, це, я так розумію, ми повертаємося до розкладу на російську армію в травні. Тобто, якщо запитувати конкретно, чи, чи вони якийсь теракт зроблять, чи не зроблять, то я тут не, ну, конкретно іменно, щоб там на атомних якихось там об'єктах, я такого не бачу, тому що їм буде просто не до того. Тут по цій четвірці кубків, ну, пиши мені цю четвірку кубків, що це за зміна цілі? Ну, щось з імператором пов'язане, якось заблокують імператора, розумієте? Остановка, чотири меча для імператора. І карта говорить, що таке вже, ну, типу, це якби, десь ми це вже бачили. Де ми це могли бачити, я не знаю. Можливості імператора будуть заблоковані. І з цього, ну тут через, через пажа, тут якісь новини будуть для них просто убійственні. І вони просто після цих новин, вони, розумієте, це як втрата. По... І ще знаєте, що мені здається, отут, якщо ці карти взяти, ті, які випадають на пажа. От зараз. Знаєте, я так розумію, що ці новини, різке завершення, це, можливо, просто втрати конкретно людські. І, і десятка пентаклів також може говорити за людський ресурс, розумієте? І, і після оцих новин у них просто все сипеться. Це просто, от тут конкретно, я не знаю, як буде здійснений цей виток інформації, тут жриця прикриває, але це, це, ці новини їх просто, ну, знаєте, в тупік просто поставлять. Ну, цікаво, і це хтось зільє, я так розумію, тому що тут випадає, тут конкретно, знаєте, як от виток інформації, як хтось зільє, от по двійки кубків або е, оця їхня міждоусобиця, отам, яка в Ерефії. Скоріше за все, ця інформація якось просочиться звідти від, від їхніх так називаємих партнерів. І ця інформація стане просто шокуючою. І, і, і все, і все з ніг на голову перевернеться просто для них.
Що ж це може бути за інформація? Про їхні втрати, так це хто, на якому рівні повинна бути заява, щоб вони в ці втрати повірили? Вони ж не вірять, вони ж думають, що тільки Україна несе втрати. Ну, тобто, знаєте, карти, ну, так, в общем, говорять, але якщо повертатися знову до цих терактів на ЗАЕС, то, то якщо навіть щось на АЕС, там, ЗАЕС, всіх, які там атомні у нас є, електростанції, гідроелектростанції, то е, вони, можливо, би і хотіли, але ну, і цей наказ, він буде зупинений. І ці воєнні дії активні, які вони будуть продовжувати, вони не зможуть також втілити, вони всі, воно закінчиться все. Закінчиться конкретно от десятка мечів. Я так розумію, це або інформація якась прийде по пажу, інформація, яка їх просто, інформація про втрати. І ця інформація їх просто от шокує. Тобто, ну, якби це для них все, це світ, вони, ну, цим всім планам приходить світ. Тобто оці жертви, це буде крапка. Ну, от якщо вони, наприклад, якщо це про жертви, якщо вони знають цю інформацію, то це просто от буде якби останньою каплею. І, і конкретно тут, розумієте, тут, ну, на емоції, типу, все. От сім, сім жезлів на сім жезлів випадає, от конкретно от б'є на, по всіх оцих достіженнях, по всіх емоційних там підйомах їхніх. Тобто це якось буде зроблено хитро, преподнесена ця інформація для того, щоб, ну, їх якось прям з колії вибити, я не знаю. Ну, будемо спостерігати, ну, і терактів якихось я не бачу, ну, тобто їм не дадуть цього втілити, можливо, вони хочуть, але не зможуть. Отак от. А що ж там за інформація буде, аж цікаво. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.